Отже, дівчатка, сьогодні ми з вами розпочинаємо нову е, таку важливу тему, яка називається м, етапи стрижки. Так? Тобто ми повинні просто з вами уже тут, на курсі бакалавра, з'ясувати, е, ми всі знаємо, так, як там у нас розпочинається, наче знаємо, як розпочинається будь-яка наша стрижка, м, з чого. І е, що вона, звісно, що логічно, що професіонал е, буде підходити до е, виконання стрижки, власне, згідно певних правил, так, згідно певного порядку, але, але треба все, е, власне, нам з вами уточнити, бо коли ми вчили базові стрижки, ми так дуже не заглиблювалися детально в те, що є такі чіткі етапи, яких ми маємо все-таки дотримуватися. І зараз ми будемо е, вияснювати, з'ясовувати, які це етапи. Етапи стрижки. І от скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, е, з чого розпочинається будь-яка наша стрижка?
Зняття волосся або голови.
Так, ну зрозуміло, так, тобто, що змиття волосся в нас однозначно, е, без цього в нас е, навіть нема про що говорити, тобто ми розуміємо, що будь-яка стрижка має бути виконана на чисто вимиту голову. Це логічно, це зрозуміло і не заперечно. Добре, але все-таки, коли ми вже е, вияснили з клієнтом, тобто можна навіть почати з консультації, звісно, правда, коли зайшов клієнт, ми з ним е, уточнюємо. Е, угу. Уточнюємо, власне, яку саме стрижку він бажає, ви дивитеся на його обличчя, тобто я вам вже кажу з точки зору як дизайнерів, що ви дуже важливо маєте функцію побачити індивідуальні риси клієнта, правда? І тоді вже е, з ним уточнити, враховуючи його бажання і його е, зовнішність індивідуальну, власне, вияснити всі моменти щодо тої майбутньої стрижки. І коли ви вже все це вияснили, е, звісно, що ви помили голову клієнту, так, далі ви приступаєте до роботи. Скажіть мені, будь ласка, з якого етапу, що буде саме найперше е, в цій роботі?
Розділ.
Це було що? Розподіл на зони, правда? Тобто, дійсно, наш перший етап так і звучить – розподіл волосся на зони. Тому я пишу перший етап – розподіл на зони.
Так. Давайте подумаємо. Е, що може бути, е, як ми можемо розподіляти на зони найчастіше? Як правильно розподіля-, розподіляти на зони найчастіше? Якими проділами, яким розділенням?
Ну, можна від вуха до вуха, чи таку, типу, чи ні.
Е, та, від вушка до вушка через тім'я, так.
Потім ще можна е, горизонтальним проділом, так якби від лобу, типу, м, а, від
Від
Від серединки чола ви маєте на увазі, так?
лобу, так, до середини.
Від серединки чола до серединки шиї і від вушка до вушка через тім'я. Цей проділ ми ще називаємо хрестоподібний, тому що він дійсно виглядає таким чином і він ділить нашу, наш волосяний покрив на е, чотири основні зони, а далі це таке базове розділення, а далі ми вже відштовхуємося від стрижки, від форми стрижки і розуміємо, що десь можуть бути ще якісь додаткові проділи, розділення на якісь ще зони додаткові, це залежить індивідуально від кожної стрижки.
Так.
Окей. Далі, в другому етапі, як ви думаєте, що є важливим в другому етапі стрижки? Підходу до стрижки, скажімо так, професійно.
Вже, типу, вияснити, як то не вияснити, а типу, зробити собі контрольне письмо, чи що? Чи ні?
То ще зарано, то, то, то дуже далеко ще до нього.
А, це зарано.
Подумайте, що ще може бути. При стрижці, дивіться, я вам підкажу, ви, може, трішки цього не десь так е, випускали частково. Е, при стрижці, коли ми вже там розділили собі на зони, так, ми також маємо з вами розуміти, що від положення голови е, буде у нас, е, власне, має значення це для нашої майбутньої форми стрижки. Тобто, ну, в якому положенні буде наша голова клієнта. Тобто, е, в нас найчастіше може бути голова або прямо, так, або з легким нахилом вперед. Так? Оце треба пам'ятати, розуміти, що, власне, є стрижки, де ми чітко. Більшість стрижок, насправді, це коли просто чітко прямо голова клієнта. Але є певні стрижки, і ми їх вчили, коли навіть потрібно з легким нахилом вперед. Це є два найпоширеніші положення, але їх треба, відповідно, знати. Тобто у нас другим етапом є положення голови. Є? Є. Далі переходимо, звісно, що до третього етапу. І подумайте, <coughs> що може бути в третьому етапі в нас вже. Ми вже знаємо, яке має бути положення в цій стрижці, ми вже маємо базове розділення на зони. Далі що нам вже можна робити?
Ще не скоро.
Ще не скоро.
Трошки повітря.
Е, проділи, правда? Ми вже з вами починаємо <clears throat> думати, якими проділами ми будемо працювати в стрижці. Так? Ми з вами е, згадували про проділи, які існують в стрижці. Нагадайте мені, які проділи ми можемо проводити для е, діагональні, вертикальні,
Діагональні, вертикальні
Горизонтальні.
горизонтальні і
І
і
променеві.
променеві. Променеві це, е, ми казали, що це проділи з однієї точки, так?
я їх загубила.
Окей, пишемо розподіл волосся на проділи. Розподіл на проділи. Розподіл на проділи. Е, <clears throat> значить, дивіться, е, розподіл на проділи і е, нагадаю собі трішки мене цікавлять діагоналі, бо я розумію, що горизонталі, вертикалі вам зрозумілі. Променеві — це ті, що виходять з однієї точки і переважно з найвищої, та, тобто від маківки і в різні боки, ми вже про це уточнювали. А тепер скажіть мені ще е, про діагональні проділи, тому що вони можуть бути різними.
Можна так, можна так.
Можна так і можна так, як вони називаються?
Можна так. Діагональні.
Діагоналі е, бувають або лицева, або потилична, нагадую. Тобто лицева діагональ – це діагональ, яка е, внаслідок е, стрижки в такій діагоналі в нас волосся збільшується, довжина волосся збільшується від потилиці до обличчя. Тобто там вона коротша, а біля обличчя вона довша. Е, і навпаки, якщо звучить потилична діагональ, цей напрямок в нас е, вказує на те, що в нас е, волосся зменшується біля обличчя в довжині, а збільшується навпаки в зоні потилиці. Тому ці дві діагоналі я тому так уточняю, щоб ви розуміли, чим вони відрізняються. Е, ви мене зараз зрозуміли?
Так.
Так.
Тобто вам треба просто на прикладі відділити. Ну от, якщо ви мене зрозуміли, то наведіть мені приклади, в яких то стрижках нам відомих ми можемо бачити лицеву діагональ і використовувати, і в яких потиличну.
Е, Боб каре це воно більше йде до лиця подовження, а
Так, в стрижці боб. Подовжене каре, наприклад, та, то, то у нас буде лицева діагональ.
не рапсодія.
А потилична вона більш поширена, тобто де, де ми можемо побачити?
Я забула, як вона називається ця стрижка, вроді би рапсодія.
Рапсодія, але і так само стрижка каскад, і так само стрижка паж, і так само стрижка сесон, і так само стрижка е- Аврора. Тобто в багатьох Стрижках у нас дуже часто присутня потилична діагональ. Лицева не так часто. Це стрижка або боб, або стрижка подовжене каре. Так? Ну і там якесь моделювання. Добре, зрозуміли?
Так.
Тобто ми в тому етапі визначаємося, які нам необхідні проділи для даної стрижки. Так? Добре. Четвертий етап доволі складний насправді, хоча з однієї сторони складний, з іншої ні. Як ви думаєте, що там в тому четвертому етапі? Що в нас в четвертому етапі? Вже ми визначили проділи, від яких будемо тягнути пасма, і напевно, що?
Це вже контрольний осмотр вийшов. А коли воно буде?
Ну, воно буде, але тут просто мова про те, що ми враховуємо е, в даній ситуації, що враховуємо?
Довжину тільки там.
Ні-ні-ні, ми маємо вже проділи, так?
Так.
Ми якось тримаємо пасмо відносно того проділу. Як ми його можемо тримати, на вашу думку?
Ну, то можна там під кутом сорок п'ять градусів, там прямо, дев'яносто і так різними робити.
Під... Добре. Значить, дивіться, у нас четвертий пункт, четвертий етап звучить розподіл волосся розчісуванням відносно до проділу.
Що?
Так, розподіл волосся розчісуванням відносно проділу. Є?
Угу.
Отже, дивіться, їх буває чотири. І це треба дуже добре уточнити, які чотири бувають. Отже, дивіться, у нас є е, поняття природний розподіл волосся відносно проділу. Як ви думаєте, що відноситься до такого розподілу? Природний, пишемо. Природний. Як думаєте, що це?
Природні.
Природний.
Ну, то якби просто прямо лежить.
Як волосся випадає.
Так, так, ми просто розчесали волосся і розуміємо, що це означає оцей момент, це називається природнє падіння волосся. Тобто ми його нікуди не тягнемо, при деяких стрижках, звісно, так, при природньому, власне, розподілі. Нікуди не тягнемо, а просто, власне, що е, відстригаємо на відповідну нам необхідну довжину, е, там на певному рівні, так, але враховуючи те, що ми абсолютно пасмо нікуди не тягнемо при цьому, зрозуміли?
Угу.
Ось, це називається природний, це доволі зрозуміло і просто. Наступний вид розподілу називається м, перпендикулярний. Перпендикулярний.
Я думаю, що тут також зрозуміло, правда, що таке перпендикулярний розподіл.
Зрозуміло. Ну, так якби при- перпендикулярно до голови волосся.
Тобто ми відтягуємо наше пасмо по відношенню до нашої голови, до нашого проділу, який вже там є, власне, під кутом дев'яносто градусів. Так? Це всі абсолютно спокійно знають і розуміють. Я думаю, що тут немає потреби в великому поясненні. Далі у нас є таке поняття, як розподіл волосся за зміщенням. За зміщенням. Розподіл волосся за зміщенням — це не так страшно, як ви насправді думаєте. Тому що це є будь-яке розміщення пасма, крім природного і крім перпендикулярного. Тобто всі кути, скажімо так, перпен... природний це є нуль градусів, перпендикулярний це дев'яносто градусів, а за зміщенням це все, що йде від нуля до дев'яноста. Тобто від нуля до дев'яноста може бути двадцять, може бути сорок п'ять, може бути вісімдесят сім. То все, що йде від нуля до дев'яноста. Розумієте? О, оце є, власне, розподіл волосся за зміщенням. Так? Е, і також останній вид розподілу називається направлений розподіл. Направлений.
Коли ми викладаємо, так?
Зараз вам скажу. Направлений розподіл. Отже, направлений розподіл – це коли наше волосся підтягується до уявної площини в просторі, або горизонтальної, або вертикальної, або діагональної. Тобто ви, е, ну дивіться, ви собі зазначаєте в будь-якому випадку, е, в залежності від стрижки, якийсь певний кут, так? І е, визначаєте там собі е, контрольне пасмо. Воно може бути розташовано як вертикально, так горизонтально, так і діагонально. І ви все волосся підтягуєте в ту точку. Зрозуміли? Але якраз від того, під яким кутом то пасмо, так, під яким проділом то пасмо, у нас будуть зовсім різні ефекти. Зрозуміли? Але, власне, що при такому розподілі наша стрижка не потребує особливого вкладання. Тобто воно дуже красиво вкладається волосся після такого направленого розподілу. Там будемо вчити різні стрижки, ще раз собі закріпляти і розуміти, власне, де хто застосовується. Зрозуміли, дівчата, щодо тих розподілів? Переходимо до п'ятого етапу.
А зараз перерва йде.
Я? Ні, давайте ми е, гарно це все доповнимо, потім вже відпочинемо. Е, дивіться, проекція. Наш е, п'ятий етап називається проекція, або іншими словами, це кут, який ми витримуємо по відношенню до нашого проділу, е, до поверхні голови, відповідно. Тому пишемо проекція.
А скільки взагалі тих етапів є?
Сім.
Так мало.
Ви хотіли сімнадцять? Проекція. Я зараз можу доповнити. Це, це кут, ну тобто ми не пишемо, це кут, від який, під яким ми витримуємо наше пасмо. Тобто це є, знову ж таки, нуль градусів, це кут проекції голови, тобто природній. Далі в нас може бути всі ті наші кути, які ми вже говорили, будь-які, від нуля до дев'яноста. Прокладаємо все, що нам необхідно. І, відповідно, ці кути також можна, звісно, що ну, пасма можуть рухатися як знизу до гори, так згори вниз і так далі. Тобто це все залежить від нашої стрижки. Ну, але це теж повинні розуміти, що, власне, дотримування певного кута впливає на форму стрижки нашу, так? Тобто ми собі так не можемо будь-як працювати. Шостий етап це є положення пальців по відношенню до нашої, відповідно, ну, нашого проділу, нашої поверхні голови.
Все,
Положення пальців. Як ви думаєте, ким воно буває?
вертикально, горизонтально, діагонально.
М-м. Ні.
Ні? Як тоді? Я можу тримати так.
Дивіться, до проділу можна тримати пальці паралельно або не паралельно.
Так. А.
То, наприклад, у нас є, е, у нас, дивіться, е, як вам пояснити, є проділ будь-який, так? І ви чітко, наприклад, є горизонтальний проділ, і ви чітко паралельно до горизонтального проділу тримаєте пасмо. То буде паралельне положення пальців. А, наприклад, ви е, горизонтальний проділ, ви спочатку тримали паралельно, а потім трішки повернули пальці. Це вже буде не паралельне, правда?
А якщо, наприклад, е, от, типу,
І то саме в тій самій позиції вертикально ви можете змінити. От ви можете паралельно вертикаль вести, а потім змінити так чи так. І це буде у вас вже зміщення, ну, тобто не паралельне положення, зовсім інший ефект. Зрозуміли? Тобто в залежності від проділу, ну і в залежності від того, як ви повернете пальці. То якщо ви, наприклад, горизонтально, чи вертикально, чи діагонально все рухались паралельно проділу, то у вас буде що?
паралельно?
Ну, такий зріз паралельний та рівний. А якщо ви змістили пальчики, то у вас вже буде десь нарощення довжини, десь зменшення і так далі. Зрозуміли?
Угу.
Ну, от так ми і моделюємо стрижки. І сьомий етап – контрольне
Контрольне письмо.
Наш любимий.
письмо. Але воно вже тепер у нас тут називається лінія дизайну. Це є те саме, але воно просто більш пояснює нам зміст.
Я на кінець дійшли до контрольного письма.
Лінія дизайну. Дизайну.
Так, лінія дизайну. Отже, ми з вами згадуємо, що е, лінія дизайну чи контрольне письмо, е, простими словами, вона буває якою? Рухомою, нерухомою і комбінованою.
І нерухомо.
Отже, лінія дизайну – це контрольне письмо, бачите, в поясненні в нас написано, це контрольне письмо, вздовж якого ми виконуємо стрижку. Або ми завжди казали, що це письмо, вздовж якого рухається стрижка. Так? Отже, дивіться, згадуємо собі чітко про це, що, що таке рухоме, що таке нерухоме і що таке комбіноване контрольне пасмо чи лінія дизайну. Нагадайте мені, ви це точно маєте знати. Як визначити, що в нас, ну, як зрозуміти, що це рухоме?
Ну, рухомо, то певно, коли воно типу. А, чекайте. Треба відгадати.
<laughs> Треба згадати.
Треба відгадати. Я не пам'ятаю, типу, то рухомо, то якщо, типу, воно йде все одно до, ну, типу. Якщо, наприклад, ми відстригли, і наступне беремо, типу, до того контрольного пасма.
Ну, а наступне? До якого?
Ну, тут до того самого.
Дивіться, рухоме контрольне письмо. Нагадую, що це що таке? Це є м, письмо, коли ми відстригли е, перше письмо, друге письмо захоплюється разом з першим і орієнтується на його довжину. Третє письмо захоплюється не разом з першим, а разом вже з другим.
А другу.
Четверте не разом з першим, а разом з третім.
А разом з третім.
Розумієте мене?
Так.
Тобто це та моя улюблена фраза, що ми тим пасмом танцюємо по площі голови.
О.
Так? Тобто ми реально рухаємося, тому воно називається рухоме. І внаслідок такої стрижки, внаслідок рухомого пасма, що в нас робиться? Малюю, що в нас робиться? Ем... Дивіться, якщо в нас рухоме пасмо, то в нас, ну, та, такий схематичний малюнок. Дивіться. То в нас е, образно ми задали на першому пасмі п'ять сантиметрів, так? І всі наші пасма в будь-якій точці внаслідок того пасма, того контрольного рухомого пасма будуть мати що? п'ять сантиметрів.
п'ять сантиметрів.
Якщо в нас є далі е, там нерухоме пасмо, так? Е, то в нас збільшується, наприклад, Отак може виглядати, так? Або може виглядати, ну, коротше, ви мене зрозуміли, що означає може виглядати? Наприклад, у нас фронтальне пасмо контрольне, е, оце фронтальне пасмо, воно є контрольне і нерухоме. Тобто воно, що таке нерухоме? Це контрольне пасмо, яке є в якійсь точці. Точка може бути різною, це може бути фронтальна зона, це може бути верхня частина голови, це може бути нижня частина голови, це може бути скронева права-ліва. Е, ви задали пасмо, і все решта волосся, так, з усієї площі, якщо ми так працюємо по всій стрижці, буває так, що ми на якійсь зоні маємо, ну то ми зараз перейдемо на інше. Тобто все тягнете в ту точку, воно нерухоме, воно от єдине. А ми далі все, все, все вичісуємо до нього. І тоді в нас що виходить? Що тут найкоротша довжина, а тут найдовша довжина. Розумієте мене? Тобто оце е, кардинальна різниця між тими двома пасмами. Розумієте? А що таке комбіноване пасмо чи комбінована лінія дизайну? Це якщо ви в якійсь зоні працювали рухомим пасмом, а в якійсь нерухомим. Так? І це теж для певного ефекту, для моделювання стрижки і так далі. Отже, ось такі етапи ми з вами тут розглянемо. Дивіться, в книжці ця тема є на сторінці сто чотири розпочинається, сто шість, ота вся інформація закінчується. Тобто ви маєте чітко е, там це все перечитати, передивитись ті приклади і отут е, також собі все закріпити, щоб ви це знали чітко. Тому що далі ми будемо продовжувати говорити про різні форми стрижок, спираючись на всі ті етапи і аналізуючи, в якій формі який етап змінюється. Тобто це важливо, щоб ви не плуталися, щоб ви не згадували при кожній моїй розповіді чогось нового, ви будете згадувати, що в принципі там в тому етапі. Тобто цей момент дуже є важливий. Зрозуміли?
Угу.
Є ще запитання?
Нема.
Окей. Тоді поки що дякую вам за увагу.